Слава Господу Ісусу за незмінну благодать, якою Він <clears throat> обдаровує нас, даючи нам себе через відкриття Слова і Його особистості, в якому це Слово відкривається. Підходимо до кінця цієї серії спілкувань щодо обновлення розуму. Все ближче і ближче підходимо, і кожна деталь являється практичною стороною, як належить нам, звернувши увагу, підійти до оновлення. Ми виявили і акцентовано апостол говорить нам, що нам повинно скинути стару людину. Все, що не святе, неправедне і недійсне, нам повинно скинути і обновлятися духом нашого розуму. Чому? Чому він призиває нас скинути, щоб обновлятися? Практична сторона і переживання багатьох віруючих, якщо вони на це звернуть увагу, вони утвердять факт, що всяка несвятість і всяка неправедність сильно і різко впливає на їхню свідомість, впливає на їхній розум. Неправедність сіє помутніння розуму. І кожен раз, коли ми допускаємо неправедність, вона проходить не тільки через фіксацію боргу, якщо він не сповіданий, не тільки стає перешкодою, щоб йти вперед і шукати Господа, а і утворює наслідок, і цей наслідок – помутніння розуму. Розум стає помутнілий, неясний, нечіткий, і ним дуже важко управляти з одної сторони, а з іншої сторони дуже важко розуміти інших і істину.
Це наслідок всякої неправедності. Якщо віруючий не звертає увагу на проступок або гріх, при помутнінні початковій стадії розум погружується в морок. Це означає, що людина стає нерозумною. Нерозумною відносно себе, не може дати оцінку своїм діям, вчинкам, словам, нерозумною відносно інших, щоби оцінити їхнє відношення до неї і дати оцінку належно, щоб мати відгук на те чи інше адекватне. Фактично, людина погружається в морок, і розум блокується в його нормальній, живій, функціональній дії, яка, ми, як ми говорили, дає перевагу, щоб знати волю Божу і чинити її, щоб вільно викладати думки свої і так само свобідно розуміти інших. При помутнінні розуму ці функції неможливі. І необхідно зазначити, що фактично залишена неправедність блокує розум. І це дуже серйозна і шкідлива деталь в житті віруючого. Залишити проступок, неналежність, негідність, те, що неприпустимо залишити, означає дозволити елементу гріха погрузити розум в морок, так, щоб втрати, втратити орієнтир між добром і злом, між істиною і брехнею, між нормальністю і ненормальністю, між належністю і неналежністю. Втрачається здібність це розпізнавати, розрізняти. Розум блокується, але це не просто шкідлива деталь в єстві віруючого. Якщо блокується розум, блокується дух.
А це уже катастрофа в його ходженні і його слідуванні за Господом. Розум заблокований блокує дух. Але дух – це орган, який виражає думку Господа, думку Святого Духа і волю Господа. Дух виражає волю і думку Святого Духа, який хоче вести нас в служіння Господу. Якщо дух натикається на заблокований помутнілий розум, він не може виражати думку і волю Божу. Таким чином, віруючому залишається жити в темряві. Він не може нічого отримати від Господа, він не знає волі Божої і не може торкнутися його напрямку, його задачі, його цілей. Віруючий не може чинити волі Божої. Дух в нього залишається світлий і потужний, здібний не тільки здійснювати волю Божу, а проявляти її в повному об'ємі, досягаючи цілі спасіння грішників і досягаючи цілі збагачення братів словом істини, світлом правди. Дух потужний, але без відкритого розуму він не може діяти, в нього немає виходу. Якщо дух не має виходу через блокований помутнілий розум, то фактично воля Божа не може вирватися на поверхню і не може бути доступною віруючому для виконання. Тому стан розуму є вкрай важливою і необхідною деталлю для служіння Божій волі. По причині того, що маси віруючих не являються оновленими і їхній розум старий, вони фактично не знають, як служити Господу. А все, що вони роблять, це фантазії і суєта їхніх помутнілих роздумів. Вони видумують різні речі, які думають, що Богу повинні сподобатися, і роблять їх. Але чим це є?
Це просто сміття, непотріб їхнього власного суєтного судження і їхніх власних суєтних намірів і цілей, які вони ставлять і здійснюють фактично для себе. Це не має ніякого відношення до Господа. Тому що служіння Господу – це звільнення Його волі і точне переслідування Його задач. Щоденно. І якщо цього немає, людина живе суєтним, навіть якщо релігійним життям. Бог в кожному віруючому. Ми знаємо, що віруючий приймає Господа, і Господь в них, і Він діє в них. Де Він діє? В їхньому дусі. Він світлий, сильний, потужний, своєю власною планованою і утвердженою волею він знаходиться в дусі віруючого. Але розум блокований. Якщо розум блокований, то блокований дух. І якщо дух блокований, така людина безкорисна. Це просто пусте місце. Це нікчемність, а не знаряддя і посуд Господа. Пробачте, що я скажу, це нікчемність. І якщо не непотріб. Бо якщо людина не може бути використана господарем, який взяв її в її уділ, її в свій уділ, то чим вона є? Скільки речей із тих, які ви, якими ви не користуєтесь в своїй волі, як би ви назвали такі речі? Вони є у вас, можливо, в шкафчику десь чи на полиці, але ви не користуєтесь ніколи тією річчю. Як би ви назвали такі речі у вашому, ну, житті? Я називаю це непотребом. Так от в Домі Божому є маса віруючих, яких можна назвати непотріб. Вони є, вони рахуються, вони заповняють певні ячейки, скажімо так, чисельності Царства Божого, але більшість із них являється непотребом. Вони непридатні для використання господарю, і вони так, як непотріб, просто лежать.
не приносячи ніякої користі Господару, Господу. І це жахливо, якщо життя віруючої людини пораховане буде в непотріб, це велика катастрофа стане для неї в момент повернення Господа. І він оцінить стан і ступень виконання його волі, не згідно того, що думали ці віруючі, фантазуючи або звершуючи якісь вподобайки. Він оцінить їх згідно своєї волі, скільки його волі було звершено. Один із прикладів, який ми можемо побачити, що сповнення духом – це завжди щось сильне і незвичне, і воно може бути сприйняте навіть стороннім оком чи стороннім розумом як щось, ну, скажімо так, невисоке. Діяння апостолів в День П'ятидесятниці, у другому розділі, ми бачимо ситуацію, коли апостоли були сповнені Духом, і те, що там відбувалося. І одні дивувалися і вражалися цьому, і там написано, а деякі насміхалися, сказавши, вони п'яні, вони просто понапивалися молодого вина. Так вони виглядали в очах тих, хто їх оцінював. Але те, що там відбувалося, виглядало для них як п'яність. Але ми знаємо, що п'яний не має тверезого розуму, і що у п'яного розум п'яний і помутнілий, і він відповідно і проявляє себе. І Петро, відповідаючи їм, говорить, вони не п'яні, вони не п'яні. І в його відповіді, яку він їм сказав, а потім продовживши, сказавши його проповідь, він підтвердив не тільки те, що вони не п'яні, а й те, що стан його розуму був вичерпно світлий, прозорий, послідовний і кристальний в розумінні того, про що він говорив. Дух вивільнений – це чіткість, ясність, прозорість, послідовність, розумність.
Для них це виглядало як щось із п'яного розуму. Але дійсний образ заключається в тому, що в п'яного немає такого стану розуму. Прочитайте Діяння апостолів, другий розділ, і ви переконаєтесь, яку тверезу проповідь він сказав. На що вони сказали, що це п'яні люди. Ще одна деталь, яка окреслює, що якщо дух вивільняється в нас, і розум наш є каналом, протоком того, що знаходиться в дусі, ми стаємо зрозумілими. Ми зрозумілі люди. Розум, обновлений розум, дає перевагу, що розум таких людей не тільки послідовний, чіткий, а зрозумілий. Ми зрозумілі людям. Ми зрозумілі в тому, що говоримо. Ми зрозумілі в тому, що питаємо. Ми зрозумілі в тому, що відповідаємо. Ми зрозумілі. Як часто я бачу людей, які не зрозумілі, я не можу зрозуміти, що вони говорять. Я не можу зрозуміти, звідки вони це беруть і до чого вони ведуть. Що це? Це явно не тверезий розум. Який, яка причина такого говоріння або такої незрозумілості? Помутніння. Яка причина помутніння? Гріх, неправедність, залишені речі. І коли я дивлюся на людей, мені дуже легко дати оцінку їм і поставити діагноз. Я можу сказати: людино, ти в гріху, твій розум помутнілий, поза тобою зло. І, можливо, не одне зло. Те, що ти проявляєш, і стан твоєї свідомості показує, що ти злодій, що за тобою щось залишене, твій розум в помутнінні, він в мороці. Що позаду? Що залишено? Що зроблено? Це дуже просто. Якщо поспостерігати за говорінням цієї людини, дуже легко можна сказати, позаду неї є залишена неправедність.
Треба зазначити, що тільки дух робить нас зрозумілими і доступними, світлими. Найзрозуміліші, найсвітліші і доступні люди – це люди з обновленим розумом, так як обновлений розум – це канал для свободного, свобідного протікання духа, а ніщо інше не може бути ні зрозумілим, ні світлим. І якщо дух вільно протікає через обновлений розум, ми можемо сказати, це обновлена людина і воля Божа витікає із неї, здійснюючи свій задум. Тільки людина, дух якої може свобідно протікати через її свідомість, може бути використана Господом для звершення його цілей, чи то в говорінні, чи відстоюванні істини, чи підтримуванні немічних малодушних, чи в утвердженні істини, приносячи переживання істини із свого духа іншим, щоби збільшити світло, і так далі. Чи принести світло істини невіруючим, які будуть докорені через силу і світлість даного говоріння, потужність духа, який протікає через обновлену свідомість. Все це канали звершення волі Божої. І без обновлення розуму цей канал блокований. Якщо він блокований довгий термін часу, і якщо розум безперервно знаходиться в мороці, пробачте, це непотріб. Це непотріб Божого дому. І звичайно, що цей непотріб буде викинутий із Божого дому. Чи розумієте ви це? Що цей непотріб може бути тільки до моменту повернення Господа, який влаштує свій дім в тисячолітті, але весь непотріб буде викинуто в темряву зовнішню. Хто буде в темряві зовнішній? Непотріб. Це ті, які являються непотребом нині і які залишаться непотребом до кінця. Цей непотріб не пригодиться в наступному віці. І тому, якщо сьогодні цей непотріб не буде оновлений і представлений господарю для використання на славу його, то коли він повернеться, він збере все це і викине.
і буде користуватися тільки тим, що мало цінність для нього в цьому віці, і воно буде затребуване і у віці наступному. Тому без оновлення і без приготування себе для духовного життя і звершення волі Божої в нашому дусі ми можемо не потрапити ні на бенкет Господа, ні на весільну подорож, ні на царствування, яке Він обіцяв вірним Його. Ось чому ми знову і знову акцентуємо увагу, нам необхідне оновлення. Нехай це, цей процес оновлення буде доступний кожному із нас, і ми будемо відкриті світлу, щоб усунути всяку неправедність, всякий гріх і всяку перешкоду в серці, щоб цей процес швидко рухався, і ми, не будучи непотребом, а посудом для його використання, зустріли його в готовності бути потрібними йому і у віці наступному. Нехай буде так, в ім'я Ісуса. Амінь.